Андрій Шкіль, народний депутат четвертого-шостого скликань. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю навзаєм.
А трошки давайте спочатку про міжнародну діяльність французького президента Еммануеля Макрона, бо він зараз поїхав в Казахстан. Перед тим в нього був, ну, принаймні, як його характеризували, успішний візит до Ізраїлю. А давайте спершу про Казахстан. А яка там мета у Макрона?
Ну, це поїздка на не тільки в Казахстан, а в Казахстан і Узбекистан. І це давня стратегічна позиція Франції щодо розвитку стосунків із цим регіоном, з Таджикистаном включно, окремо від, а, в першу чергу зараз це Росії, це абсолютно чітка стратегія зовнішньополітичного французького відомства. І тут Франція бере на себе ініціативу від Європейського Союзу. Тобто інші країни з меншою охотою цікавляться ситуацією, особливо в Узбекистані, більш уважно ставляться до Казахстану, тому що це квітуча економіка і сировинна, потужна сировинна база, рівно ж як і у Узбекистан, але ну, розвиток, скажімо, державний значно і економічний значно вищий є у Казахстані, тому туди увага спрямована більшої частини Європи. А отже, Узбекистан і Таджикистан – це така прерогатива Франції. І тут також іде Францією пошук, в першу чергу, нових економічних контактів, нових ринків, це самозрозуміло, і нових точок співпраці. Це важливо для Франції, тому що бачить Франція своє протистояння з Китаєм у конкурент, у конкурентній пропозиції. Тобто те, що пропонує Китай Узбекистану, Таджикистану чи Казахстану, конкурентніше хоче запропонувати Франція. У неї є досвід боротьби чи протистояння з Китаєм в океані на заморських територіях Франції, де постійно Франція конкурує з китайською дешевою, привабливою чи будь-якою іншою пропозицією, чи то фінансовою, чи то економічною, чи то будівельною, чи будь-якою іншою. І тому цей досвід протистояння Китаю Франція намагається перенести вже на суходіл, в Євразію, де вона почуває себе значно впевненіше, ніж, наприклад, Німеччина чи Велика Британія.
Казахстан – це одна з тих країн, в якої після повномасштабного вторгнення, а надто після введення Євросоюзом санкцій проти Російської Федерації, збільшився товарообіг між Російською Федерацією. Чи буде під... чи піднімав Макрон цю тему? І чи це ефективніше все-таки робити з приватними компаніями, карати їх точково, аніж вести ці перемови на урядовому рівні?
Ні, ну, звичайно, тут нема що приховувати, всі тут чудово розуміють, що якщо Вірменія Грузія, Казахстан, Узбекистан, Таджикистан закуповували, скажімо, дві одиниці, а після введення санкцій проти Росії вони почали закуповувати чогось там чотири одиниці. Ну це зрозуміла річ, що це робота, тільки це робота не міждержавних стосунків, це робота правоохоронних органів. І позиція, до речі, Макрона, яка постійно висвітлюється, позиція Франції більше навіть того, що потрібно мати загальноєвропейські, чи тобто єсівські зовнішньо, зовнішні правоохоронні органи. І це Європол з цією проблемою ніяк не може впоратися, і краще за все це знає Франція, тому що столиця Європолу розташована, тобто штаб-квартира Європолу розташована у Франції, і вона чудово розуміє, скажімо так, політичні важелі впливу країн-членів на цей цілий Європол. Тому потрібна структура, яка би займалася безпекою і забезпечувала, що найважливіше, забезпечувала повноцінну торгівлю між Європейським Союзом і країнами проникнення. Бо країни проникнення Європейського Союзу – це, властиво, ті країни, де ситуація демократична, економічна, скажімо так, цивілізаційна є нестабільною, нестійкою. Але проникати на ці ринки потрібно. І Франція, до речі, завжди любить такі ризики. Вона проникала на ринки Хорватії ще тоді, коли точилася війна там, в самій Хорватії, і заклала величезні, потужні авуари фінансові на те, щоб по воєнній Хорватії бути першими і готовими до розвитку своїх економічних партнерських стосунків. Це, до речі, те, що має враховувати Україна, дивлячись на те, як, як планомірно відвізитовується Макрон по країнах колишнього Совєтського Союзу. Тому Франція є таким природнім об'єктом зацікавленості має бути України для того, щоб вже зараз запропонувати і частково реалізовувати економічну співпрацю з Францією в подальшому, тобто в повоєнній, по, після перемоги Україні.
А візит Макрона до Ізраїлю, його дуже похвалив президент Ізраїлю за створення цієї широкої коаліції. А, а як у Франції це висвітлювали і подавали?
Ні, ну, у Франції позиція Франції, тому що дуже чітка і вона збалансована. Якщо ми, кажуть французи, боролися всі спільно з ІДІЛ, то чому ми і визнали їх терористами, перемогли, і побороли? І ситуація в Мосулі була не набагато трагічніша, а може, а може й трагічніша, ніж зараз вона в смузі Гази з цивільним населенням, то, то чому ми не можемо створити таку ж саму об'єднану коаліцію в, для того, щоб е, ліквідувати Хамас? Ця пропозиція була висловлена, до речі, вона ж була висловлена в Ізраїлі і продубльована в Єгипті. Це дуже важливий візит був Макрона в Єгипет. І єгипетська сторона не заперечила, не було підтримки, звісно, але не було жодного заперечення з боку е, і президента, і прем'єра Єгипту, які були на зустрічі з Макроном щодо цієї ініціативи. І це, до речі, Знання Франції властиво магрибського, арабського світу і дає підстави такі заяви робити. Тому що насправді, якби з багатьох випадках і Йорданія, і Єгипет, вони змушені робити такі антиізраїльські заяви, войовничу позицію займати, там виходити на демонстрацію з прапорами, відмовляти в візиті президентові Сполучених Штатів Джо Байдену, який попередньо був домовлений, шукаючи якісь для цього приводи, щоб продемонструвати свою таку пропалестинськість і антизахідність. Але тим не менше, обидві країни, і плюс до них ще найважливіша країна, Саудівська Аравія, не бачить, не бачить свого майбутнього. Та його насправді немає без мирного співіснування двох держав – Палестини і Ізраїлю. Це неможливо думати про розвиток дуже потужних країн. Єгипет зараз показує один з найбільших приростів населення. Чим годувати це населення? Чим його займати? Куди його, куди реалізовувати цей потенціал? І тому, властиво, арабський світ е, підсвідомо і негласно дуже зацікавлений в тому, щоб була ліквідована терористична загроза Ізраїлю в, в особі, як то спочатку, звичайно, це буде Хамас, пізніше або буде переформатована, або перероблена, це буде Хезбола, і ще в подальшому хусити, які ці, ці три сили, вони виступили таким антиізраїльським інтернаціоналом, які палко підтримані фактично тільки однією країною Іран. Ну і частково військово підтримані Росією, тому що надається військова, військові технології, технології, зброя і таке інше, не тільки Іраном, але й Росією також, за посередництвом Ірану, можливо. Тому ця заява була сприйнята на ура в арабському світі. Всі консультанти, які консультують Макрона, так про це сказали, але тим не менше була і зворотня реакція, тому що надто одинокий був голос Франції. Поки що ми не почули жодних, ну скажімо так, коаліціантів, які би підтримали Францію. І тому Єлісейський палац був змушений зробити крок назад, відступити, сказати, що це теорія, це пропозиція, це такий порівняльний аналіз, який зробив президент під час свого візиту. Він його оголосив. Так, ідея добра, але вона потребує напрацювання, вона потребує консультацій з нашими партнерами і так далі. Тобто трошки пригасив яскравість цієї заяви, і, властиво, через це вона була ну, трошки пізніше, після заяви, властиво, Єлісейського палацу, озвучена чи переозвучена, чи наголошена Герцогом, тобто президентом Ізраїлю. Це тут, в даній ситуації, Франція завжди мусить грати на двох роялях, на в ближньосхідній позиції. Це, скажімо так, з арабськими і ізраїльськими клавішами, тому що це дуже складна процедура для Франції, тому що зараз На вулицях найнеспокійніше з часу е, масових заворушень, які в Франції так чи інше бувають. Тому що вперше, я, наприклад, ніколи не чув, ніколи не чув, щоб були розмальовані єврейські квартали зірками Давида із позначенням, де мешкають євреї, з тим, щоб готуватись до погромів.
А воно не заспокоюється, пане Андрію?
Я ніколи не чув, щоб, і це ніхто не може пригадати, щоб Франція висилала з своєї території аж тридцять дев'ять радикалізованих осіб, які отримали від Франції політичний притулок. Ми маємо в Росію, ми маємо на увазі чеченців, чеченців, дагестанців, тобто ті, які на підставі чеченської війни чи проти чеченської війни отримали цей статус, зараз їх відсилають. Тому протистояння на дуже високому щаблі.
А, не можу не запитати про те, ну, можливо, воно у Франції не мало такого розголосу. Ця стаття у «Таймс» з обкладинкою, яку дуже широко обговорюють тут у нас в Україні. А яка була у Франції на неї реакція? Чи вона просто так повз пройшла, бо багато своїх внутрішніх проблем?
Традиційно Франція не реагує на публікації в англомовній пресі так широко, як це би відбулось, коли буде або передрук, або аналіз якогось одного з відомих провідних часописів французьких. Бо на, на англомовні видання завжди дуже спеціальна реакція. Тобто реагують фахівці, журналісти, але немає суспільної реакції на це практично. І доти, доки не буде, ну, скажімо, або буде, або не буде, це ж також факт не, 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 не підтверджений, ще не я не чув своїх, серед своїх знайомих, друзів, що хтось буде реагувати в такий спосіб. Франція в оцінці подій в Україні займає дуже е, виважену позицію і е, з величезною частиною розуміння, тому що Франція, ви можете звернути увагу, і Франція, і Німеччина в тому числі, ніколи не експлуатувала, не педалювала і не спекулювала темою боротьби з корупцією. Це легко проаналізувати всі заяви, які робилися в бік України чи в бік влади української, тої чи іншої. Сполучені Штати мають іншу специфіку, тому що інвестування в Україну, яке відбувається зараз, є величезним. І воно вимагає пояснень, чому це інвестування є далі потрібним і чому воно перед тим було не таким ефективним, як очікувалось. Тому що насправді ефектів зовнішніх немає, і це тяжко пояснити ненавченому слухачеві, глядачеві, чому це так відбувається. Французи діють інакше. У них є інститут, відомий достатньо інститут військової стратегії, де фахівці приходять і розповідають, фахівці, яким довіряє суспільство. Ну, абсолютно. Це довіра, це люди рівно віддалені від влади, опозиції, від всіх політичних течій. Це військові і колишні військові, військові викладачі в академії, ті самі французькі військові, вони роблять аналіз, такий загальний аналіз подій. Чому е, стоїть ситуація в Україні, чому немає революційного розвитку. І цей аналіз, ну, спрацьовує е, на по, усунення таких проти, проти чи якби, настроїв, які би давали, ну, скажімо, песимістичні сценарії для розвитку ситуації в Україні. Тобто вона пригашує цей песимізм, який притаманний американцям, які зовсім інакший спосіб сприймають ситуацію в Україну, бо е, той самий Тайм перед тим озвучив, що практично уся фінансова відповідальність за війну в Україні лежить на плечах американських платників податків. На плечах французьких платників податків лежить значно менша частина, частина фінансування, і з другого боку значно більші перспективи, якщо Франція і Україна правильно розставлять акценти у співпраці, це може бути дуже велика економічна вигода саме для Франції з тим, щоб розвивати український військово-промисловий комплекс, який зараз практично не розвивається. І у Франції є це розуміння, тому що французькі фахівці дуже ретельно ще до повномасштабної інтервенції вивчали ринок можливої співпраці чи напрямки можливої співпраці між В П К Франції і В П К України.
Це про ті нові ринки, про які ви казали на початку нашої розмови.
Е, так.
Дякую дуже, Андрію. Андрій Шкіль був з нами з Франції, народний депутат четвертого і шостого скликань.